Які таргани живуть у вашій підсвідомості і заважають вам нормально жити? А живе там страх, що ви не встигнете, що треба кудись летіти, треба кудись спішити, треба все вирішувати швидко-швидко, і через це ви боїтеся, що вашої швидкості недостатньо, що ви не встигаєте. І в той же час ви ще й боїтеся, що через те, що треба бігти, летіти, все бігом вирішувати, що ви можете наробити якихось помилок. А ще ви дуже, аж надміру боїтеся якихось авторитетних керівних фігур. В психології є таке визначення – авторитетофобія. От щось подібне у вас таке є. Ви боїтеся щось проти керівника сказати. Ви боїтеся навіть погляду керівника, бо а раптом він на мене погляне, а я там щось не так роблю, і мені щас за щось прилетить. І є імовірність через оцей надмірний страх, що ви всіма силами намагаєтеся уникати спілкування з вашим керівником, навіть там, де воно потрібне. А в плані негативних переконань там сидить у вас негативне переконання, що ви дуже повільні. Що ви, немов та черепаха, єлі-єлі переставляєте ноги, і тому ви ніде нічого не встигаєте. Ви вважаєте, що ви недостатньо продуктивні, що ви не приносите достатніх результатів. І найменша помилка вибиває землю у вас під ніг. Все пропало, я все прогавила, я все розвалив. Найменша невдача настільки вибиває у вас ґрунт з-під ніг, що ви готові тут же ж здатися і не йти далі, бо все, ви все завалили, у вас все рухнуло, у вас все розвалилося, це кінець всьому, ледь не кінець життя, ледь не кінець світу. І через все оте ви самі себе саботуєте. Ви немов стали на порозі якихось можливостей, ви їх бачите, ви, можливо, їх навіть розумієте, але ви настільки того всього боїтеся, що ви навіть не робите крок уперед, ви не переступаєте через той поріг. Ви самі себе стримуєте. Боїтеся зробити вибір, боїтеся взагалі щось робити, бо ви дуже повільні, а якщо ви будете поспішати, ви наробите помилок, а якщо ви наробите помилок, то все, небо рухне на землю. Одна ваша помилка спричинить катастрофу вселенського масштабу.